Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський, і тут на доу я розповідаю історії компаній, людей, стартапів. Сьогодні у нас незвична історія, тому що у нас кейс. Кейс про Netflix. Ми не будемо розповідати історію компанії, пояснювати, як за двадцять п'ять років проста ідея виросла у бізнес капіталізацію в двісті сімдесят п'ять мільярдів. До речі, на піку два роки тому ця цифра доходила до шестисот мільярдів. Netflix сьогодні дійсно найбільший стрімінг світу, двісті тридцять з гаком мільйонів абонентів, майже тридцять чотири мільярди виторгу. Але не всі знають, що ще у середині нульових був величезний шанс, що компанія просто збанкрутує і не виживе. Не через помилки власного менеджменту, а тому, що основний конкурент компанії був багатшим і діяв рішучіше. Як, власне, вдалося вижити? Зараз розповім, а ви поки в коментарях напишіть, який у вас улюблений проект від Netflix. Мій – «Картковий будинок», перших два сезони. Феноменальна політична історія. Коли дуже сумую, сідаю і за два дні всі два десятки серій переглядаю. Таке цікаве у мене життя. Як пише один з оглядачів цього кейсу, це історія про суїцид, а не про вбивство. Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що наша історія – це дійсно кейс, який час від часу навіть розбирають у бізнес-школах. Протистояння Давида і Голіафа, де зрештою більший подав на банкрутство і втратив світове лідерство. Детальні розбори кейсу можна навіть почитати в мережі, вони відкриті і доступні. У нас же сьогодні традиційно короткий огляд, який можна було послухати по дорозі від Теремків на Либідську, але клятий тунель зламався, тому по таймінгам вже самі підгадаєте, коли слухати. Це той випадок, коли потрібно почати здалеку і розповісти трохи історії, не Netflix. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Підприємець Девід Кук заробив перший капітал, продаючи софт нафтовим компаніям. Свої гроші він вирішив інвестувати у сервіс прокату касет. У минулому такі були популярні в США. Ви взагалі пам'ятаєте касети? Він купив франшизу, але зрозумів, що існуюча історія йому не подобається, і вирішив запустити свою компанію. Її назва Blockbuster. Зростання було феноменальним. Тисячі точок видачі касет у наступні десять років. На піку їх було близько десяти тисяч в США та по всьому світу. Це були як власні точки компанії, так і франшиза. Blockbuster стала світовим лідером прокату і на піку оцінювалась десь приблизно у десять мільярдів. Тоді, двадцять років тому, це величезні кошти. Успіх перейшов не просто так. Серед іншого, Blockbuster взяла інноваціями, хоча посправді їх інновацією на той час була передова сі ар ем-система. На відміну від конкурентів, мережа працювала синхронно. Всі видачі та повернення фіксували у єдиній мережі. Це дозволяло Blockbuster бачити, які фільми популярніші, де надлишок касет, а де їх замало, яких копій потрібно було докупити. А ще штрафи. Blockbuster точно знали, коли людина запізнюється з поверненням, і стягували за це пеню. Просто для розуміння, в нульових компанія лише на таких от штрафах заробляла двісті мільйонів доларів щороку. Величезні кошти, навіть сьогодні. Клієнтам це не подобалось, але вони мирились. Гідних конкурентів практично не було. Широка мережа підкупала. Здавалось, Blockbuster – це монополіст, якого неможливо перемогти. Гігант індустрії. Ось цю історію запам'ятали, І відставили в сторонку. Тепер кілька слів про Netflix. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Рід Хастінгс нещодавно продав компанію і мав трохи вільних грошей. Існує історія, яку, власне, підтверджує і сам Хастінгс, що одного разу він взяв у прокаті в блокбастері на прокат кіно, але випадково переплутав касету і упаковку до неї. Як наслідок, сорок доларів штрафу. Рід був ну дуже засмучений і захотів перетворити цей негативний досвід у новий бізнес. Тоді він шукав якусь історію, щоб як Amazon, працювати через інтернет. Гроші були, хотів кудись інвестувати. Від касет, як у Blockbuster, довелось відмовитись. Вони габаритні. А от ді ві ді, що почали з'являтись, ідеально підходили. Вони влізали у кожний поштовий ящик. До нього доєднався колишній колега Марк Рендольф, з яким почали власну справу. Тоді наприкінці дев'яностих їх ідея швидко вистрілила. Люди почали купувати у них ді ві ді через інтернет. За лічені місяці вони заробили перші сто тисяч доларів. Але Хастінгс хотів не продавати, він хотів здавати диски в оренду. Чому? Бо Amazon, він міг вбити його бізнес в один день, просто запустивши і собі продаж дисків. Нагадаю, тоді Amazon займався книгами. До речі, Безос у дев'яносто восьмому році запропонував засновникам Netflix продати їхню ідею приблизно з оцінкою в чотирнадцять-шістнадцять мільйонів. На той момент компанія працювала від сили два місяці. Непогано так, да? Спокуса була величезна, але Рід та Марк не погодились. Продавати компанію зарано. По суті, навіть не спробувавши її виростити. Поставте у цьому моменті відео на паузу і напишіть у коментарях, чи були б ви готові вийти з проекту через два місяці після старту, з умовою, що отримаєте майже десять мільйонів. Але тримайте в голові, що ви цілитесь у ринок розміром більше як п'ятнадцять мільярдів, і у вас може вийти. А ще вподобайку поставте. Хастінгс та Рендольф Amazon відмовили і взялись грати на болях свого основного конкурента – Blockbuster. Вони запустили підписку. За двадцять доларів можна було отримати три диски і тримати їх у себе так довго, як триває підписка, без штрафів. Хочете нове кіно? Відправте одне з старих назад в офіс Netflix, вам пришлють нове. Звісно, все це підігравалось потужними рекламними кампаніями, де серед іншого згадувалось: у нас немає штрафів. Бізнес почав зростати. Та легко не було. Компанія втрачала гроші. Хастінгс та Рендольф все ж визнали: можливо, бізнес варто було продати. Кому? А давай спробуємо Блокбастеру! Але тепер за п'ятдесят мільйонів. Після довгих тижнів очікувань підприємців запросили до офісу Blockbuster, де вислухали пропозицію і висміяли. Тодішній голова Blockbuster Джон Антіокі вважав, що вони непереможні, у них мережа у десять тисяч точок по всьому світу. Навіщо платити цілих п'ятдесят мільйонів за якусь зовсім маленьку компанію, яку він взагалі не сприймав конкурентом? Це, звісно ж, дало Хастінгсу та Рендольфу запал працювати з усіх сил, щоб довести подібне рішення – помилка. Сьогодні в партнерському блоці я хочу розповісти вам про Genesis Press. Це проєкт української кофандингової ай ті-компанії Genesis для підтримки видання культової світової бізнес-літератури українською мовою. Мета Genesis Press – видавати переклади бізнес-книжок для українських читачів, світові бестселери з підприємництва і пов'язаних із бізнесом тем. Пілотний проєкт Genesis Press вже можна придбати у книгарнях. Це виданий спільно з видавництвом «Лабораторія» бізнес-бестселер, перекладений українською мовою під назвою «Хто?».
Як наймати найкращих. Ця книга – одна з найпопулярніших бізнес-книг серед топ-менеджерів компанії Genesis. Вона була одним з поштовхів, що допоміг створити стійку до криз екосистему, в якій таланти швидко зростають, очолюють команди, напрями та створюють нові компанії. Genesis Press запрошує всіх охочих долучитись до створення списку майбутніх українських видань бізнес-бестселерів. Залишити свої варіанти книжок, які, на вашу думку, мають бути перекладені для українського читача, можна на сайті ініціативи. Посилання в описі під цим відео. Забіжу наперед і скажу, компанія Blockbuster програла, а Netflix перемогла. Але не все так просто. У дві тисячі другому році Netflix виходить на ай пі о і починає зростати шаленими темпами. Число підписників між дві тисячі другим та дві тисячі шостим виросло у три рази – з двох до шести мільйонів підписників. Вже на той момент Blockbuster не могла не помічати такого конкурента. Менеджмент погодився: жити за рахунок одного лише офлайну не варіант. Компанія виділила величезний бюджет на запуск онлайн-історії, а ще пішла на безпрецедентний крок. Відмовилась від штрафів. Це був вибух. Платформа коштувала двісті мільйонів в рік нових витрат. Відмова від штрафів – ще двісті мільйонів недозароблених коштів. Можете собі уявити, як почувалися акціонери, котрі вмить залишилися без розподілу таких величезних коштів. Та направду, стратегія Blockbuster спрацювала, вони мали величезну перевагу. Поки у Netflix був лише онлайн, у його конкурента ще й офлайн. Ви могли отримати фільм поштою, а віддати одному з відділень. Поступово Blockbuster почав відбирати частку у Netflix. Боротьба наростала. Але перемогли акціонери. Зокрема, людина, яку називають акулою бізнесу – Карл Айкон, відомий американський інвестор. Він мав значну частку Blockbusterу, синхронізувався з іншими акціонерами і заявив: діла не буде, менеджмент компанії має піти у відставку, втрачаючи чотириста мільйонів щороку. Це не бізнес. Під його тиском новим сі і о стає колишній керівник мережі севен елевен. Хто був у Європі, точно бачив. Будучи людиною повною офлайну, він змінює стратегію. Йде активне поглинання офлайн-конкурентів, на що виділяються величезні гроші. Повертаються штрафи. Інвестиції в офлайн зменшуються. У часи, коли активно розвивався інтернет і нові можливості, компанія все ще йшла по тому шляху, що й двадцять років до цього. Зрештою, компанія, яка у дев'яносто четвертому році мала капіталізацію вісім мільярдів, у дві тисячі десятому році пішла з біржі і оголосила себе банкрутом. Історія Blockbuster закінчилась через їх же власні дії. Згодом Хастінгс навіть скаже, що у випадку, якби Blockbuster далі йшов історію онлайну, Netflix подав би на банкрутство, не витримавши конкуренції. Вірним буде сказати, що Netflix справи йшли так собі, але відмінно від Blockbuster, вони притримувались своєї стратегії та активно розвивали онлайн. У дві тисячі восьмому році вони зробили ультракіл, хедшот чи фаталіті, називайте як хочете. Вони організували партнерство з компанією Star на можливість транслювати онлайн тисячу фільмів. Так народився стрімінг. Людям більше не потрібно було навіть диск замовляти. Просто натискаєш кілька кнопок і все. Netflix переміг, але насправді Почав іншу величезну зміну – перетворення всього ринку. Подолавши внутрішні проблеми до свого величезного конкурента, перед Netflix постав інший великий виклик. Як зробити так, щоб люди перейшли з ді ві ді чи класичного кабельного телебачення на їх платформу? Не знаю, свідомо це було чи ні, але в той момент маленький гравець перевернув індустрію. Посудіть самі. До Netflix ми, по суті, й не знали про таке поняття, як стрімінгова платформа. Сьогодні ж вони є у всіх. Слід за Netflix свої стрімінги запустили Disney, Apple, Amazon і багато інших, коли вони побачили ці десятки мільйонів підписників. Це бенчмарк індустрії. При цьому сам стрімінг дуже непростий бізнес. От візьмемо Disney. Компанія запустила свій стрімінг Disney Plus у дев'ятнадцятому році і вклала величезні кошти у його просування. У Disney є купа контенту, класні франшизи типу Marvel, величезні можливості, спортивна підписка. Але п'ять років по тому у них ледь сто п'ятдесят мільйонів підписників набирається. Стрімінг йде так важко, що проти керівництва компанії навіть виступили інвестори-активісти, що попросили зменшити інвестиції у контент для стрімінгу. Знаєте, скільки на це витрачає компанія? В планах на двадцять четвертий рік дев'ять мільярдів. Більшість цього контенту ніколи не покажуть в кіно. Він з'явиться лише в одному місці – на стрімінгу. І це ще одна зміна, яку приніс Netflix – виробництво контенту. Компанія почала вкладати мільярди доларів у те, щоб створити свою власну колекцію серіалів та фільмів. У двадцять першому році витратили на виробництво контенту майже вісімнадцять мільярдів. План на цей рік сімнадцять мільярдів. Netflix навіть брали кредити під те, щоб створювати серіали і шоу. І вийдуть вони ніде, тільки на Netflix. Це також стало зміною для індустрії, бо тепер світ не обмежується умовним Warner Brothers. Слідом за Netflix на цей ринок вийшли Amazon та Apple, що мають величезні можливості робити все, що хочуть. Бюджет фільму «Наполеон» не сильно розкривається, але звучала цифра у двісті мільйонів. Вийшла шляпа. Але то вже інша справа. Netflix капіталізував індустрію кіно та серіалів. А ще розмив кордони. Останні два серіали, які я дивився, були іспанськими, ще один польський. Netflix спонсорує зйомки по всьому світу, даючи змогу виробляти тони контенту під різні локації та аудиторії. Цим тепер будуть займатися і в тому ж Disney Plus, інвестуючи кошти у локальний контент під конкретні аудиторії. І все ж саме Netflix лідер у цьому. У двадцять першому році компанія запустила сто п'ятдесят нових проєктів за рік. По три штуки кожного тижня. Можете собі уявити? І що дуже важливо, це не були якісь прохідні шоу. Той же «Картковий будинок», «Корона», «Бріджертони», «Гра в кальмара», «Дивні дива». Це хіти, якими захоплюється світ. З фільмами, да, поки не дуже успішно, але серіали та шоу – вау. А ще цей прикол їхній, що випускати всі серії одразу. І історія про те, що їхній головний суперник – сон. Ну і на роботу потрібно ходити. Раніше всі випускали нові серії раз у тиждень. Netflix зламав цю історію і дав нам новий можливий паттерн поведінки. Експерти кажуть, не маючи обмежень по годинам, як от двадцять чотири години на день у типового телебачення, вони створили продукт одразу для всіх аудиторій. Тут тобі і дивні реаліті-шоу, і круті серіали, і раптом бум! Документалка про формулу, що змінила підхід до цілого виду спорту. Тут є все. І Netflix не соромиться це знімати, бо має аудиторію по всьому світу. А отже, продукт знайде свого глядача. На завершення хочу показати ще одну відмінність Netflix від їхніх конкурентів. Netflix – це просто Netflix. Це не один з продуктів, як у Apple і Amazon, не новий бізнес-напрям, як у Disney. Це просто стрімінг, і його популярність залежить від контенту, який він створює.
І саме тому ми маємо стільки класного, цікавого різного контенту. Бо як тільки він зникне, зникне й весь бізнес з оцінкою триста мільярдів. Але оглядаючись на десять років назад, видається, що у них з цим проблем немає. На завершення цікавий факт. Майже до кінця двадцять третього року Netflix відправляв своїм користувачам ді ві ді. Цей бізнес генерував у двадцять другому році цілих сто сорок сім мільйонів доларів. Аудиторія користувачів складала один мільйон людей, які у дві тисячі двадцять третьому році все ще дивились ді ві ді. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Ми будемо вам дуже вдячні за цю активність. А ще розкажіть про це відео вашим друзям.